Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Сьогодні в нас буде огляд автомобіля Mercedes-Benz класа C. Отож, звернувся до мене підписник мого YouTube каналу, який працює далекобійником по європейських країнах. Знайшов він в інтернеті автомобіль, який його цікавить. Це Mercedes-Benz класу C в універсалі 2008 року випуску із двигуном 2.2 дизель на механічній коробці і заявлений пробіг автомобіля 217 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля 29 тисяч 900 злотих. Даний автомобіль продається в офіційного дилера Opel в місті Конін, куди я зараз і прямую. Мені залишилось ще 100 кілометрів, і я вже буду на місці. Вчора я зізвонився з дилером, і дилер мені повідомив, що автомобіль є дійсно в ідеальному стані, що на даний час він не потребує жодних вкладень. Ну це зараз ми дізнаємось. Все, друзі, буду я рухатись далі. Не забувайте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. І всім приємного перегляду. Друзі, доки я в дорозі, хочу вам дещо наголосити. Останнім часом дуже багато хто до мене звертається із питанням про автомобілі, електрокари та гібриди. Наскільки відомо, що ціни на такі автомобілі в Польщі, та не тільки в Польщі, а по всій Європі дуже захмарні. Тобто, що не дуже вигідно їх привозити. Я маю хороших перевірених знайомих людей, які вже багато років займаються автомобілями із Америки. Вони допоможуть підібрати автомобіль, викупити його з аукціону, доставити автомобіль в Україну, сертифікувати, розмитнити. Якщо будуть якісь пошкодження в автомобілі, допоможуть полагодити та допоможуть зареєструвати в Україні. Тобто роблять все від А до Я під ключ. Вони вам можуть привезти автомобілі не тільки електрокари та гібриди, а також і бензинові та дизельні автомобілі. Якщо вам, друзі, буде цікаво, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, напишіть мені, і я з вами поділюся контактами цих людей, і ви вже будете напряму з ними спілкуватися. Так, прибув я вже на місце. Тут знизу якби паркінг для клієнтів, я так зрозумів, а зверху продаються автомобілі. Багато автомобілів стоїть на площадці. О, напевно, ось цей Мерс. На літній гумі. Диск майже новенький.
Задні парктроніки. Задні диски теж майже нові. По стеклам у нас восьмерка оригінальне, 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 заднє оригінальне, оригінал, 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 оригінал. А лобове скло, як завжди, у нас замінене, але оригінальна фірма. Але то не є рідне скло. По оптиці у нас нема ніяких сколів. Так, колеса у нас літня гума, диск ціленький, без пошкоджень. Гальмівний диск у нас майже новий, накладки теж в хорошому стані. Так, ну тут по диску є такі нюанси. Якби теж сам диск ціленький, тормозні диски майже нові, накладки теж в гарному стані. Теж ціленький диск, ну є таке пошкодження. Так, у нас видно задній бампер, він знімався чи щось з ним робилося, ось навіть видно тут клей якби непрофесійно зроблено, ну, по зазору видно, що щось робилося. Так, бампер сам ціленький. Ну, з цієї сторони не так помітно, але з тієї сторони то геть дуже помітно. Так, передній бампер, ось зазорчик. Тут якби не такий. Так, бампер ціленький.
Так, ось тут на хромі є такі нюанси пошкоджені. Сам знак пошкоджений, тут тріщинка є. Так, швиденько пройдемося по лакофарбовому покриттю. 135, 145, панорамний дах. О, дверка вже крашена. 165, 300. Так, дверка крашена. Арочка теж. Так, тут вже оригінал. Кришка багажнику у нас в оригінал б'ється. Заднє ліве крило оригінал. 125, задня ліва дверка оригінал. Так, крило ми перевірити не можемо. Капот. Капот 230. Капот теж крашений. 355. 200. 165. Ну це вже шпакля має бути. 390. Так, ну що у нас? Крашено дві дверки. Заднє праве крило. Капот теж підкрашувався.
Ну, а говорили, що автомобіль є прям в ідеалі. Ну, він вже не є в ідеалі. Так як одразу було видно, що справа які зазори там були. Так, ну що, йдемо когось запитаємо, хай хтось дає ключі нам. Так, дали мені ключі, сказали, йди поки що дивися. Ми зараз підійдемо до тебе, тому що мають якісь справи, саме поприїжджали до праці. Два ключики є, це вже добре. Так, дверна карта трошки брудна. Сидіння не порваті. Комбінований, трапка і шкіра. До речі, шкіра в Мерседесах груба. Сервісна книжка якась є. Пізніше глянемо. Куліса не затерта, сама панель якби чудова. Сидіння гарні, кермо теж якби не зачухане, не потерте. Так, задня карта. Заднє сидіння теж чистенькі, не потерті. Гарні. Шторка у нас чиста. Так, запасочка присутня, домкрат, акумулятор. Багажне відділення теж чисте. Тут якийсь є нюансик.
Так, капот тут не кручений. Капот крутився, тому що він є крашений. Крило теж крутилося. Вже навіть капота не хоче тримати. Так, трошки незручно, тому що капот падає, потрібно тримати однією рукою. Ну, завівся якби непогано і ніякого диму нічого немає.
Отож, друзі, заїхав я на смачну каву, щоб трошки зігрітися. І зараз вам розповім по тому мерсу. Ну що ж, висновок такий, одразу говорю, що той мерс, він того не коштує. Чому? Передній та задній бампера, вони були не в зазорах, ви це самі бачили. Вся права сторона була крашена. Навіть на передній правій дверці була шпаклівка. Точно не пам'ятаю, щось там до 1000 мікрон. Далі капот, він крутився та красився. Ліве переднє крило крутилося. Ліва фара була замінена, вона не є оригінальна, вона була з 10-го року. Права фара була оригінальна з 8-го року. Далі, коли я детальніше почав обдивлюватись підкапотне пространство, я помітив, що лівий лонжерон, він якби був трошки кривуватий. Ну там по йому було видно, що по йому проводились якісь роботи і що він був підкрашений. Тому що коли я подивився на правий лонжерон, він був такий рівненький, як натягнута нитка. І я порівняв правий лонжерон і лівий, то одразу помітив, що з лівим лонжероном щось робилося. Тому що і ліве крило крутилося, капот крутився, красився, ліва фара була замінена. Ну тут ясно, що якийсь був легенький удар, що з лонжероном якби щось не так. Да, по салону машина виглядала, як ви бачили, майже як нова. І я не знаю, друзі, що там з пробігом, тому що там була непонятна якась сервісна книжка. Я думав, що той автомобіль був привезений із Німеччини, оказується, що той автомобіль був привезений із Бельгії в Польщу у 2021 році, тобто рік назад. І я бачив, що там в тюфі було зазначено, що коли автомобіль експортувався, пробіг був зазначений 213 700 кілометрів. Зараз 217 тисяч кілометрів пробігу. Я запитую, ну хто це так їздив 3000 кілометрів на автомобілі, ну там 3,5 наїздив за рік.
Він говорить, що якби старша людина, він більше з його стояв. Далі, коли я почав дивитися сервісну книжку, там було воно дві позначки на 70 тисяч кілометрів і на 90. Більше там нічого не побачив. Хотілося бачити більше, де якби обслуговувався автомобіль і так далі. Далі там ще я знайшов видрук був, ще коли вони його, напевно, купували у Бельгії. Там був видрук по пробігу. Пробіг від 0 і до 90 тисяч кілометрів. Далі вся історія пропала. Ну ось, друзі, такий мерз, трошки він мутнуватий. Невідома вся історія автомобіля і так далі. Ну і підписник говорить, іди запитайся за ціну, що вони там готові уступити. Адже він говорить, що там підкраси, там навіть ті чуть шпаклівки, то для його не грали великої ролі. Я пішов, запитався, вони сказали, що можуть там вступити 500 злотих, це 100 доларів. І готові були його віддати за 29 400 злотих. Ну я говорю для підписника, що він не вартий тих грошей, тим більше скільки підкрасів, що з лонжероном там непонятно, що воно. Ну, не знаю, я б його не купив би за такі гроші. Максимальна його ціна це там 25, це максимум, що за його можна було дати. Далі було запотівання було під клапанною кришкою. Він говорить, що автомобіль обслужений на всі 100%, там починає доказувати. Я йому говорю, що якби по телефоні говорили, що автомобіль дійсно, як він сказав, автомобіль як новий є. Що можна приїжджати, оглядати, діагностувати і так далі. А коли йому наголосив, що там є підкраси, показав йому запотівання і показав йому, що фара не є рідна. Він сказав, ну якби я оцінюю, що це є bardzo добрий стан автомобіля. Я говорю, що це не є bardzo добрий. А він сказав, ну кожен оцінює автомобіль по-своєму. Друзі, ну так відбувається у 99%. Коли телефонуєш до якогось дилера чи там продавця, запитуєш, як там автомобіль, він говорить, я оцінюю автомобіль як на bardzo добре. І коли приїжджаєш, він там битий, перебитий, або вже двигун в його кашляє. В цьому Мерседесу я на йому сів, проїхався, правда, ми на трасу не виїжджали, ми проїхалися по місту. Ну, щоб сказати, що він погано їхав, я не можу, він їхав гарно, двигун працював чудово, рівненько, коробка, сцеплення, питань з цим не було, вся електроніка в ньому працювала. Одне, що я не міг перевірити, це кондиціонера. В автомобілі показувало мінус 6, і коли я включав кондиціонера, він не хотів якби там підключатися. Можливо, що був трошки великий мороз. Я знаю, якби було мінус 4, то він може і включив би. За мінус 6, то він вже не хотів включати. Оце одне, що я не перевірив. Ну і поспілкувалися ми Із підписником і дійшли висновку, що поки що ми залишаємо той варіант. Якби підписник був готовий його купити за меншу ціну, але, чесно сказати, коли його продавати, зараз в кожного є товщиномір. І кожен приходив би, обдивлював бися його, і була потім проблема його продати. Тому я це наголосив підписнику і сказав: почекаємо, якщо потрібно, я допоможу вам знайти хороший варіант. Ну, так і ми домовились. Друзі, якщо відео було цікавим, тиснемо лайк, пишемо коментар, підписуємось на цей YouTube канал. Я погнав по своїх справах. Слава Україні! До побачення! Так. Ось це буде не битий, не крашений, весь в оригіналі.